Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми з вами зараз знаходимося на третьому поверсі будівлі колишнього страхового товариства. Але про все по порядку. А щоб наперед вас залюбити в красу, погляньте лише на збережені ліпнину та інтер'єр цього приміщення. А також на плитку. Пізніше ми з вами скажемо, хто автор. Продовжимо короткий екскурс цим будинком. Це другий поверх. Ще двері. Отже, ми знаходимося з вами на перетині вулиць Підвальна та Руська. Це той будинок, яким ми ходили по поверхах. То що ж спільного між Андреєм Шептицьким і цим будинком, а також цим товариством? Страхове товариство «Дністер» було засноване в 1892 році як українське страхове товариство. На той час було багато і польських, і німецьких страхових товариств. Було важливо організувати українське. Один з його засновників сказав, недослівно цитую, вже навіть те, що в товаристві «Дністер» за ці всі роки закумулювалося так багато грошей і пішли вони на справу українського народу, вже це його є величезною заслугою. Митрополит Андрей був одним з основних вкладників для стартового капіталу в цьому страховому товаристві. Спершу воно зорганізувалося як товариство страхування майна від вогню, бо таким було розпорядження Галицького сейму, що всі повинні були застраховані бути. І будівлі, котрі були застраховані цим товариством, мали такий металевий медальйон. А тепер трішки про цей будинок. Був збудований вже у ХХ столітті. Запрошую нас з вами зробити цікаву мандрівку дослідження. Над моєю головою написані три літери А, Ц, Є кириличної абетки. Кожна з них означає певне число, і це число складається у рік. Ви в коментарях напишіть, який рік там написаний. Це буде рік початку будови. Цікавою особливістю є, що до будівництва та оздоблення цього будинку запрошувалися українські митці. На поверсі згадували про плитку. Отож, облицювальну і також плитку до підлоги робила фірма Івана Левинського. Про нього ми трішки згадували в одному з попередніх епізодів. А на сьогодні це все. Дякую вам за ваші коментарі, вподобайки, поширення, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра!